Плаче свічка краплями воску, ніби думає про своє, на душі невимовно тоскно. Сльоза змиє горе моє. Горе? Ні, це вже занадто сильно. Це не горе і не біда. Серце стукає так нестримно. Воно знає, не буду твоя. Мрією живу. Як дитиною була гадала, що з красою мати щастя дала. Дорослішою стала, зрозуміла, красу дала, щастя не зуміла. Русу косу він не заплете, в ясні очі з ніжністю не гляне, і сльозу не витре, не змете і не скаже «ти моя кохана». На побачення збентежено не йду, що він прийде, якось не чекаю. Я вже ніколи долю не знайду. Серцю сумно, а душа палає. Душа горить, та вже нікого не зігріє, болить чуттям, що кожному чуже. Хто має щастя, берегти не вміє, а хто не має, мрією живе. Вже чарівна прийшла весна, струмочки бавляться, мов діти, і прокидається душа, їй хочеться співать, радіти. Після холодної зими земля скидає ковдру сніжну, до сонця тягнеться з пітьми малесенький тонкий підсніжник. Природа дивиться на світ блакиттю проліска, і в серці нам залишається від бід лиш талої води озерця. Хочу діждатися літа, а думки про тебе знов. Хочу співати й радіти, та плачу через любов. Зорі на небі світять і болем горять в мені. Хто, хтось подарує квіти, та руки це не твої, а хтось заспіває пісню, голос лунає чужий, а серце надвоє трісло, самотньо, хоч вовком вий. Чого я хочу? Спокою мені не потрібен він. Я хочу бути з тобою, а в церкві весільний дзвін. З мого волосся чудувався, звідкіль взялась така краса? У вічній дружбі щиро клявся, та от нема тебе, одна. Ти говорити вмів красиво. Я щиро вірила тобі, іди, мій дорогий, щасливо. Та скажи правду хоч собі, ти вибрав правильну дорогу, хоч вибір цей мені болить.
Залишу я собі тривогу, тобі ж щасливу кожну мить. Приходив і приносив сміх, і радість входила з тобою. Тепер пішов, а може втік, забравши те усе з собою. Шкодую вже не за тобою, бо знаю, що, може, й краще так. Та як боротися з собою, щоб зупинити долі крах? Ти десь блукаєш по світах, життя вселяє в тебе страх. Прощення ж Бога в молитвах, щоб не спіткнутись на моїх сльозах.